Сестри, доброчесний Отче, достойні сестри і брати. Спільна молитва, на яку збираємося кожної неділі, свята і частіше, приносить нам спокій, мир, надію, оптимізм. Молитва розраджує серце у цих буремних часах, які переживає наш народ. Переконуємося, що майже кожний населений пункт має своїх воїнів добра, які захищають нашу країну від лютих ворогів, що вбивають наших братів і сестер. Скільки ж то цвіту нашої нації уже поклали свої голови, щоб боронити свій край, не дозволити загарбникам зробити нас рабами і злидарями. Серце обливається кров'ю, коли чуємо про вбитих, покалічених, пропалих безвісті наших воїнів чи мирних людей. Тяжко стояти нам коло трун і брати участь у похоронах воїнів. А що мислити про рідню, про матір, вбитого сина, молоду дружину вдову, дітей, які залишаються сиротами. Хто і коли буде за те відповідати? Знаємо, що у Божому провидінні ні одна йота, ні одна риска з закону не перейде, поки все не здійсниться. А Син чоловічий прийде з ангелами, щоб судити народи, відлучуючи одні від одних, тобто праведних від грішників. Лякаймося принаймні ми погрозливих слів, які промовив сам Ісус Христос, наш Суддя. Ідіть від мене геть, прокляті, огонь вічний, приготований дияволові і ангелам його. Коли такі слова проповідував Спаситель світу, значить, знайдуться люди, будуть душі, яким адресовано ці слова.
Велика кривда діється тоді, коли злочинці нападають на господаря, грабують його дім, калічать його чи рідних або вбивають. Велика кривда чиниться нашому народові, бо правопорушники загарбали Крим, відкрили війну в Україні, вбивають людей, грабують, чинять розрух та неспокій у нашій державі. Чи знайдуться ті, хто відповідатиме за народну кривду? Так, бо сам Господь дуже відповідально повідомив: нічого бо нема захованого, щоб не відкрилось, і скритого, щоб не виявилося. На землі можна уникнути покарання. Злочинець може показати себе доброчинцем, але у вічності кожна душа буде прозора і буде доступне її життя усім людям. Господь встановить печатку правди життя кожній людині, особі, зокрема. На цьому світі ми усі тимчасові мешканці, але неухильно зближається термін нашого переходу до вічності, де немає часу, лише вічне тривання. Тому мудрі люди завжди споглядають у вічність, застановляються над потойбічним життям та стараються оцінювати своє теперішнє життя очима Бога. У неділю по Різдві, по святі Різдва Христового, наша церква згадує трьох визначних осіб: царя Давида, святого обручника Йосифа і апостола Якова, званого братом Господнім. Давид не народився царем, був пастухом, але Господь вибрав його на царя і наказав пророкові Самуїлові помазати Давида. Узяв Самуїл ріг з олією і помазав його посеред його братів.
І Дух Господній зійшов на Давида з того дня і на майбутнє. Відомо, що Давид, як молодий хлопець, переміг могутнього воїна філістимлянина Голіята. Вийшов проти богатиря на бій з п'ятьма каменями в торбі та пращею, щоб кидати камінь. Але Давид вийшов боротися з противником ім'я Господа сил, якого зневажав зарозумілий богатир Голіят. Бог дарував перемогу Давидові, який відтяв голову Голіятові його ж мечем. Усе військо філістимлянське втекло, ізраїльтяни отримали перемогу. Давид став царем, хоч діючий цар Саул багато разів намагався вбити Давида. Однак Господь зберіг життя Давидові. Той став царем після того, як помер Саул цар. І Давид теж згрішив, забираючи дружину воїна Урії, даючи наказ, щоб цього воїна виставити у місце запеклого бою, щоб він був вбитий. Так сталося. І Давид був винен у гріхові нечистоти та вбивстві, хоч не вбивав Урію своїми руками, лише з його веління підставили того, щоб вбити. І Господь послав пророка Натана до царя Давида, який так мовив до вельможі: Чому ж ти так зневажив Господа і вчинив те, що є злом в його очах? Урію Хеттита вбив мечем, жінку його взяв собі за жінку, його ж ти вбив мечем аммонійським. Давид покаявся, і Бог простив йому гріх. Нелегким було життя царя Давида, який чинив покуту і приймав усі невигоди з Божої руки.
що торкалася його життя. Згрішив тяжко, але потім ніс важку покуту і любив Бога, був йому вірним до кінця свого життя. Зумів згрішити, але покаявся і любив Господа. Інший персонаж сьогоднішнього святкування, апостол Яків, що називався братом Господнім по тілу. Він називався теж молодшим і братом Господнім, бо був братом тітки Христа Спасителя. Його мати була Марія Клеопова, мати Якова. Святий апостол Павло, перебуваючи в Єрусалимі, у святого апостола Петра написав: «А іншого з апостолів я не бачив, крім Якова, брата Господнього». Яків був одним із сімдесяти апостолів і першим єпископом Єрусалиму. Цей апостол був надзвичайно благочестивою особою, строго постив, перебував часто й довго на молитвах. Фарисеї скинули його з гори, коли він голосив Слово Боже, потім побили його камінням. Він молився за вбивць, просив Бога, щоб простив їм гріх. І святий Йосиф, обручник Марії, якого іменем названа ця церква, багато пережив, рятуючи життя малому немовляті Ісусові Христові. Господь у сні давав розпорядження Йосифові через ангела. Той не допускав жодного сумніву відносно Господніх повелінь. Усе виконував швидко і докладно, опираючись на волю Божу. Рятував дитя від смерті, яку бажав заподіяти цар Ірод. Втік до Єгипту з немовлям. Не ставив жодних запитань ангелу про невідому дорогу та усі можливі пригоди, бо більше вірив Богу, як собі. Добрався до Єгипту, де перебувала свята родина, скільки часу та як давали собі раду, Святе Писання про це не говорить нічого.
Мабуть, Марія, мати Ісуса, не розказувала про це нікому. Важливо те, що життя Спасителя світу було врятовано. Загинули інші хлоп'ята, серед яких Ірод надіявся вбити Христа. Святий Йосиф, перебуваючи в Єгипті, не спішив повертатися, лише очікував наступного наказу, коли він повинен повертатися додому. І сталося, що ангел Божий знов з'явився Йосифові у сні, повелів йому повертатися у рідні сторони. Йосиф з Марією та дитям пішли у Назарет, бо так повідав ангел, віддаляючись від наступника Ірода, царя Архелая. Пізнаваймо скромну особу Йосифа, який піклувався про сім'ю, яку доручив йому Господь. Більше дбав за Ісуса і Марію, як за себе та за свої вигоди. Свої потреби поставив на друге місце, віддаючи Богу та Пресвятій Богородиці першість у своєму житті. Святий Йосифе, опікуйся нами і доведи нас до вічної радості. Ісусе, Марії, Йосифе, даруйте мир, спокій та злагоду народу в Україні та усьому людству. Христос рождається.